Я думаю, що ви помітили і вже в курсі, що з лісом у мене особливі стосунки, і я дуже полюбляю енергетику лісів. І в цілому, ну, мені здається, це неможливо не шанувати, не розуміти, що це важливо, тому що ліси — це наші легені, легені планети. І зовсім скоро ми будемо садити вже третій ліс завдяки існуванню книги цілителя «Бесіди з ангелами». Зараз, до речі, збираюсь якраз, поки тут ночую, повичитувати тексти, тому що планується новий наклад, і книг до друку підуть. І тому звертаю вашу увагу на це. Купуйте книгу, купуйте все, що я створюю, будемо садити з вами ліс.